Вітаємо! В ефірі програма «Досвітні вогні». Сьогодні ми будемо досліджувати творчість Лесі Українки з погляду сучасності. Я зараз представляю наших учасників нашого такого цікавого діалогу поколінь. Наша творча молодь Діана Ліхольот. Вітаємо Діану. Саміра Шиян. Вітаємо. Вітаємо. І лідер громадської організації «Молодіжне телебачення ФСТВ» Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. І модератор, ведучий ефіру Leonid gapeev. Зараз я прочитаю свій авторський вірш. Це така інтерпретація на відому поетичну тему, на відомий твір «Досвітні вогні». Але зараз ви почуєте, про що тут йдеться, про яку проблему сучасності. Досвітні вогні звільнять думи сумні. Сучасне вітання Лесі Українці без гаджета. Якщо весь час нам у сумнівах жити, то будемо себе постійно ми корити. Про що ж тоді нам далі говорити? Ніч темна людей всіх потомлених скрила, під чорні широкі їх крила. Реальність така, хоч ми згодні чи ні, бо всі спочивають в ілюзії сні. Всіх байдуже ніч покорила. Хтось спить чи не спить, вже скоривсь темній силі. Хто в гаджеті був, тому ігри ті милі. Від когось сон милий тіка, без світла й смартфона темнота тяжка. Пограти немає вже сили. Щасливий, хто сни має милі, а в гаджеті теж усе спить, як в могилі. Від ігор тих доля така. Без світла дрімає й німіє рука. Замість гри привіду душу гнітили, повстати дитина не мала вже сили. Зненацька проміння ясне від сну пробудило одне. Досвітні огні засвітили. Навіщо вони це зробили?
Досвітні вогні, переможні урочі, прорізали темряву ночі. Ще гаджетів ігри всі сплять. Досвітні огні вже горять, то освітять їх медиків руки робочі, щоб діти не грали щоночі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година звільнитись настала. Без гаджету трохи прожити, від ігор усіх відпочити. Немає електрики в хаті, досвітні вогні тим багаті, бо там, де вони, реальна є природа, подихати повітрям завжди є нагода. Настав час вогні змалювати, без гаджету з ліжка вставати. Не бійся досвітньої тієї мли, досвітній вогонь у думці запали, коли ще зоря не заграла, бо з гаджетом все ти програла. Зараз вийди у садочок, погуляй, про колишні ігри в телефоні заспівай. Природа України, чим тобі не рай? Про Лесю Українку вдячно ти згадай. Хтось нарікатиме, мовляв, навіщо здалися досвітні ті вогні? Проміння світла та життя без гаджетів звільнять думи сумні. Ось такий вірш виник як інтерпретація відомого твору. Ну, власне, зараз трошки проведемо таке інтерактив, таке обговорення. От, Саміра, які в тебе перші асоціації виникли, коли ми почали подумки звільнятися від гаджетів, від залежності цієї?
Загалом, я можу сказати, як я уявляла цей твір. Я одразу уявила таку жінку з темними великими крилами, яка охопила повністю світ і ніби спостерігала за всіма, а в будиночках світяться гаджети тих, хто не спить, хто грає, хто дивиться чудесні сни.
І, ну, загалом і такі, типу, вогні летять ніби зірки, типу, вони були дуже схожі на якісь проміння ліхтарів, які вказують на хати, типу, вказують на тих, хто не слухався та, ну, грав в телефон.
Угу. Дякую. А як ти гадаєш, от досвітні вогні, ну це така дуже такий емоційний віршований твір Лесі Українки. От символ досвітніх вогнів — це таке, ну, пробудження нації від певних суспільних проблем. Ну, от сьогодні залежність від різних електронних пристроїв, від інтернету, від гаджетів, існує така проблема? Чи можна на це не звертати уваги? Чи це таки, чи вона є все-таки, як ти гадаєш?
Ну, думаю, є. Вона з'явилася, ну, не так давно, можна сказати. Зараз уже в першокласників є там айфони, і вони сидять на перервах, навіть з класу не виходять. От я знаю, я ходжу із своєю подругою по ліцею, заходимо до п'ятикласника, а там всі сидять в телефонах, зазвичай там і грають компанією, отак от на 10 чоловік на один телефон дивляться. І ми звідти достаємо, ну, брата моєї подруги і йдемо, пішли отсюда, давай.
Угу. Виходить так, що він таки скорився темній силі, чи не тільки братика, і взагалі діти, от вільна хвилинка, і навколо темнота тяжка, але оці вогники смартфонів світяться. А от досвітні вогні, тут ідея в тому, щоб якраз пробудити і визволити чи звільнити від тієї залежності. А от як ти сприйняла там в тексті, коли досвітні вогні і світять їх медики в руки робочі, щоб діти не грали щоночі. Ну, от дітей це не буде ображати чи лякати, чи якось, може, все-таки буде їх подумки звільняти. От медики працюють, <laughs> включають їм досвітні вогні, щоб вони не грали щоночі.
Я уявила одразу окуліста, який перевіряє зір і каже: ну все, братан, ти залетів, в тебе -1. Будеш носити очки.
Угу.
Чи там який зір споплюжився.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, от ми хочемо побажати нашим глядачам все-таки. Ми не закликаємо, що просто звільнитися. Можна провести всякі акції, такі модні назви сьогодні, там 16 днів без насильства проводяться акції, чи там один день без гаджету. Це непогана ідея, але треба навчитися якось так розумно ставитися розумно до тієї проблеми, знати, що от треба вчасно вміти сказати стоп. Але зараз ми скажемо не стоп, а скажемо далі буде. І зараз коментує Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ.
Дякую, пане Леонід. Хочу додати, що, наприклад, у Європі є такі кафе, де є такі стакани під пиво чи інші напої, і вони не будуть стояти, поки під них не підкласти телефон. Тобто, наприклад, беремо телефон, підкладаємо, і тоді вони будуть стояти. Це зроблено спеціально для того, щоб не було користування гаджетами, щоб люди могли поспілкуватися наживо, а не сиділи і не втикали у гаджети. І це дуже класно, як по мені.
Угу, дякую. Ну, от як на мене, якби оці гаджети хоча б популяризували, наприклад, українську сучасну літературу чи твори Лесі Українки, як ми це робимо в наших ефірах, то ще півбіди, але ж вони ж насправді зовсім інше там відбувається. От включаєш там електронну пошту чи свій YouTube канал, чи інший якийсь електронний ресурс. І перше, що лізе, це ота докучлива реклама. Тобто ці гаджети, вони як, ну, дійсно, от проблема, що хто спить, хто не спить, кожен скорився темній силі. От темна сила реклами, що вона просто отак от заполонила ото інформаційний простір. Хочеш не хочеш, а вона туди лізе, та реклама, вона не популяризує там літературу, чи культуру, чи мистецтво. Ні, воно рекламу своє просуває, свою вигоду. От тому і маємо думати про те, щоб якось навчитися звільнятися від тієї залежності. Ну, власне, електронні пристрої, вони мають першу мету для спілкування, поговорити, подзвонити. Як в тій пісні Скрябін «Подзвони мені, подзвони», але коли вже починається сидіння, ото заліпання і так далі, ото тоді нами маніпулюють. Що б ми хотіли побажати нашим глядачам на тему гаджетів, книжок і, звичайно, на тему творчості Лесі Українки про досвітні вогні? Що можна придумати і побажати нашим людям?
У Саміри є думка, так, звук.
Власне, я хочу побажати, поки всі думають, хочу побажати всім як намного менше приділяти увагу гаджетам та більше приділяти увагу живому спілкуванню та читати твори Лесі Українки. Бо, як то кажуть, вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітної мгли, досвітний огонь запали.
Коли ще зоря не заграла. Так, дівчата, що б ви хотіли додати?
Ну, в мене така ж думка, я б побажала проводити більше часу у реальному часі. Ну, більше времени у реальному часі. Тому що це погано для здоров'я, для ну, зрения, звичайно. Ну, жить. Телефон — це не жить.
Угу. Дякую. Саміра?
Ну, загалом, за мене вже все сказали. Я повністю згодна з іншими думками, що ну, телефон може зачекати, а інші справи деякі можуть бути невідкладними. І краще не жертвувати дорогоцінним часом, який може забрати проведений час в телефоні.
Угу. Дякую. Я пригадав момент, це так теж по темі, хоча ну, тоді ми проводили дослідження, воно не було пов'язано. От ми знайшли цікавий такий твір Лесі Українки, і він так доволі класно мотивує от переосмислити сучасне життя і оці досвітні вогні, щоб вони звільнили від тих гаджетів. А пару років тому якраз одна наша учасниця, і в газетах її публікували замітки в трибуні трудящих. От вона створила малюнок, де людина їсть і отак от тримає в одній руці тут телефон, і тут ложка. І отак от телефон завис, і ложка невідомо де, якось вона чи то в супі, чи вона так у космосі зависла. Ну, коротше кажучи.
Це не Катя Псарьова?
Ні, то була інша чорнява дівчинка. <laughs> От. От такий був сюжет, дійсно, що телефон завис і суп кудись подівся. От Ну, така сюрреалізм такий, на жаль, сумний. От, тому ми побажаємо дійсно приділяти час живому спілкуванню, читати книги, читати Лесю Українку. Багато класних таких є сюжетів. Особливо от мені подобається «Контра спем сперо». От дійсно без надії сподіватися, от бути такими, знаєте, оптимістами і йти до своєї мети, от перемагаючи різні обставини життя, як Леся Українка своїм прикладом показала такий класний приклад творчості, де б вона не була, в Україні чи за кордоном, вона завжди такі емоційні, імпресивні сюжети подавала. Ну а ми сьогодні залюбки робимо сучасні інтерпретації. Отож, читаємо українські книжки і нехай трошки гаджети відпочинуть. І на цьому дякую за увагу.